Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас ліплення. Ми з вами будемо ліпити квітку сонях. Важку голову схилив, золотим картузом вкрив, як дідок собі куняє, бо вже літечко минає, налились його зернята, вже темніють оченята, незабаром прийде час. Він запросить в гості нас. Як дорослі, так і діти будуть сонях теребити. Які смачні зернята, покуштуйте їх, малята. Малята, для того, щоб зліпити таку яскраву квітку, нам потрібно шаблон фон з намальованою квіткою, чорний пластилін, з якого потрібно зліпити маленькі овальні заготовки, і жовтий олівець. Отже, приступаємо. Розфарбовуємо пелюсточки нашого соняха жовтим олівцем. Тепер, малята, чорні зернятка з пластиліна приліпить до серединки квітки. Ось, малята, який яскравий сонях в нас вийшов. Ми чекаємо на ваші фото. До побачення!